Добрий вечір чи ніч. Коротеньке відео на ніч. Вже мене навіть телефонові підсвіточка не робить, бо батарейка сіла. Коротеньке відео на ніч, що у нас відбувається. Бо коли люди хочуть знати, що з їхнім котлом, а бояться зателефонувати. Василь Надвірна. Це Влад вам варить котла. Я пішов. Ну, зараз він е, сьогодні поварив, далі він йде на госпіталізацію, лягає на тиждень в лікарню. Це його, його шовчики. На тиждень лягає в лікарню, а там знов у нас буде термінове. Оце тільки перший прохід електродом УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Це Унікон, а це вже АНО двадцять один, другий прохід. Два проходи, отакий, отакий шов. Лягає в лікарню, тиждень не буде робити, то не знаю, там потім поїдемо, нас там тиснуть одну котельню, ми їй не обіцяли, ну просто такі люди, так що просто аж, ну, нагловаті, скажімо так. Ти нам маєш зробити все. Я кажу, вам не обіцяв, але ж. А це вже мало бути сьогодні зроблено. Це на е, Галну волю. Дзвінки, дзвінки, не знаю, скільки я годин сьогодні проговорив. Кажу, люди, пишіть у Viber, я вже не пам'ятаю, кому і що казав, кого яка котельня, хто мені прислав креслення. Вже мене в голові каша. Я сьогодні раненько встали, пів восьмого у нас вже приїхали з Вінниці, повантажили два котли. І дзвінок за дзвінком. Із України, і не з України, і вже все. Вже. І знов, а потім кажуть, коли ти мені зробиш котла? Дзвонить людина і, і хоче підігнати, пів по годині говорити. Якби ви менше до мене дзвонили, вже ваші замовлення були б готові. Розумієте? Чим я більше проговорюю на телефоні, тим довше буде кожна людина. Розумієте? Я по декілька годин в день проговорю, потім людину наймаю, щоб мені там десь щось по господарству зробити за той час. Раз поговорили, достатньо. Далі пишіть на Viber. Запитання один. Одне є такі люди, перше запитання, друге, третє, четверте. Ну, там мене пан Володимир із Славська написав багато запитань, я не здужу їх обробити, бо я не встигаю. Мені треба ще декілька котелень написати, і голова щось болить, погода тяжка. Просто я не фізично не можу обробити стільки інформації. Ось переносочка. От таке. Що там ще у нас? Саша з Гірних. Котел робиться. Е, Вараш Ігор. Взагалі Іван, Іван робить рекорди дуже швидко. Дуже швидко, немає підсвіточки, не можу показати. Я думаю, що видно без підсвіточки. Дуже швидко котел в процесі. Е, Долина Яворів. Гриша шістдесяточка.
Боря почав. Хоча має проблеми з здоров'ям, то взагалі не приходить, десь іде в лікарню знов. Не знаю. Сварка так дає хлопцям на те здоров'я, чи що, щось мають проблеми. Має проблеми. От така у нас сьогодні ситуація. А це вже Влад... Іван вже дверцята робить, вже в ніч перейду відпочивати, він хоче швидше зробити, так старається. Розуміє, що багато замовлень, добросовісно відноситься до роботи. Шовчики взагалі там безподібні. Все прекрасненько. Ось така коротенька інформація. Я думаю, ті, хто чекає, їм буде цікаво. Всім, всім на добраніч.